Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi к'ю п'ять, десятий рік, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна одинадцять двісті. Бачимо контакти. Покажу він-код. Mitsubishi Outlander. десятий рік, два і нуль. два і нуль. Дизель. Повний привід. Є підігрів сидінь, шкіряний салон, ціна дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Тут контакти бачимо внизу. Шкіряний салон, повний привід, механічна коробка передач. Нісан Кашкай. Так, Кашкайчик семимісний. Кашкай плюс два, чотирнадцятий рік, в рідній фарбі пишуть. один і п'ять дизель, двісті вісімдесят сім пробігу, ціна дванадцять триста. Бачимо контакти. Темно-сірий колір. Є підігрів сидінь. Так, кондиціонер. Коробка механічна. Kia Sportage. Так, це у нас повний привід. дві тисячі шостий рік, два і нуль бензин, сто три кіловати, сто тридцять тисяч пробігу, пишуть оригінальний. Свіжопригнана з Німеччини, в рідній фарбі. Повний привід. Так, ось тут контакти, я краще зачитаю. нуль п'ятдесят п'ятсот вісімдесят один десять вісімдесят два. Вартість автомобіля вісім п'ятсот доларів. Комбінований салон.
Так, клімат-контроль з форкопчиком. Mitsubishi Outlander ікс ель. Синій колір, одинадцятий рік, два і два дизель, двісті шістдесят пробігу, механічна коробка, ціна одинадцять сто п'ятдесят. Тут бачимо контакти. Є сервісна історія, треба дивитись. Комбінований салон автомобіля, механічна коробка передач. Citroen C-Crosser. дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, шестиступка механічна, підключаємий повний привід, клімат-контроль, сім місць, нефарбований автомобіль, ціна вісім п'ятсот доларів. Контакти є. Світлий шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Volvo ікс сі дев'яносто. дві тисячі третій рік, два і чотири дизель, двісті сорок шість пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Двигун два і чотири дизель, коробка автоматична. Тут контакти для уточнення інформації. Так, якщо сфокусує він код для перевірок. Світлий шкіряний салон. Kia Sorento. тринадцятого року випуску, два і чотири бензин, двісті п'ять пробігу, ціна дванадцять сто п'ятдесят. Тут бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Нісан кашкай. тринадцятий рік, двісті чотири пробігу, плюс два, це сім місць, один і шість дизель, ціна дванадцять п'ятсот. Тут бачимо контакти. Продиктую нуль шістдесят сім тридцять три двадцять п'ять двісті тридцять шість. Так, є сервісна документація, бачу, треба дивитись.
Тканинний салон, механіка на гарних дисках. Peugeot три тисячі вісім. Так, дванадцятий місяць дванадцятого року, один і шість дизель, двісті тридцять оригінального пробігу в максимальній комплектації. Ціна вісім п'ятсот, контакти є. Темно-сірий колір, механічна коробка, тканинний салон. Volkswagen Тігуан. Так, автомобіль чотирнадцятого року випуску, два і нуль бензин. З автоматичною коробкою є клімат-контроль, підігрів сидінь, шкіряний салон. Ціна дванадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Тут контакти. Так, він код до перевірок є. Шкіряний салон. Нісан кашкай. Десятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, ціна одинадцять триста. Бачимо контакти. Це семимісна версія. Тканинний салон. Peugeot три тисячі вісім в білому кольорі. Десятий рік, вісім п'ятсот ціна, один і шість бензин. Так, дев'яносто вісім тисяч пробігу, телефон нуль п'ятдесят десять шістдесят нуль дев'ятнадцять. Тканинний салон, механічна коробка передач, клімат-контроль. Нісан кашкай. Кашкайчик тринадцятого року, двісті сімнадцять пробігу, пишуть оригінальний, один і п'ять дизель, є камера заднього огляду, два ключі, ціна десять п'ятсот. Контакти, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Dacia Duster, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять п'ять пробігу, ціна десять дев'ятсот п'ятдесят. Тут контакти.
Так, глянемо, що там по салону. Шкіряний салон, до речі. Коробка механічна. Нісан кашкай. тринадцятий рік, один і шість бензин, сто тридцять пробігу, без підкрасів. Ціна одинадцять шістсот п'ятдесят. Тканинний салон, клімат-контроль є. Volkswagen Тігуан дванадцятого року випуску, два нуль бензин, автоматична коробка передач, сто двадцять тисяч пробігу, ціна десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут контакти бачимо для уточнення інформації. Тут бачимо він-код. Надіюся, видно, сонечко трошки засліплює. Так, тут я, мабуть, вам нічого не покажу такого цікавого. Тканинний салон. Renault Koleos. Автомобіль дванадцятого року, два нуль дизель, двісті шістдесят пробігу, ціна одинадцять дев'ятсот, повний привід, автоматична коробка передач. Контакти нуль дев'яносто п'ять шістдесят чотири нуль п'ять триста п'ятдесят три. Свіжо пригнаний Peugeot три тисячі вісім. Чорний колір, автомобіль з Франції, десятий рік випуска, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Є клімат-контроль, є парктроніки. Nissan X-Trail. Так, восьмий рік, два і нуль. два і нуль. Мабуть, дизель. Повний привід. Автомобіль з Голландії, двісті тридцять пробігу, сертифікований, ціна дев'ять п'ятсот. Контакти ось тут. Більше інформації уточнюйте, будь ласка. Заглянемо по салону.
Така машинка. Дуже рідко їх, до речі, зустрічаємо зараз. Нісан Кашкай. Так, Кашкайчик в рідній фарбі. дві тисячі дев'ятий рік випуска. один і п'ять дизель, двісті тридцять одна тисяча пробігу, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Є панорамний дах, безключовий доступ, два ключики. Контакти нуль шістдесят шість дванадцять двадцять чотириста тринадцять. Так, підігрів сидінь, клімат-контроль, тканинний салон. Нісан Кашкай. Так, дев'ятий рік, два нуль дизель, двісті сім пробігу, сертифікований, ціна дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Так, семимісний, є панорама, клімат-контроль. Контакти продиктую нуль п'ятдесят шістсот шістдесят двадцять шість дев'яносто один. Volkswagen Тігуан. Так, автомобіль тринадцятого року випуску з повним приводом, два і нуль бензин, сто п'ятдесят пробігу, коробка автоматична, ціна дванадцять двісті. Тут контакти. Показую він-код. Кому цікаво, ставимо на паузу і дивимося всю історію даного автомобіля. Так, шкіряний салон, кондиціонер, підігріви сидінь. Mitsubishi Outlander. Десятий рік, два і два дизель. Автоматична коробка, одинадцять сто вартість автомобіля. Тут контакти. Заглянемо по салону. Так, шкіряний салон бачу. Honda сі ар ві в коричневому кольорі. Так, по автомобілю. Десятий рік, два і два дизель, двісті сім пробігу, автоматична коробка передач. Вартість автомобіля вже чуть знижена, там дванадцять, а не чуть знижена даже. дванадцять вісімсот зараз коштує такий автомобіль. Тільки заїхала з сертифікатом. Отут бачимо контакти.
Так. Салон або шкіряний, або тут такі чохли красиві. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Santa Fe. Так, машинка дванадцятого року, два і два дизель, двісті десять пробігу. Повний привід, автоматична коробка з сертифікатом, ціна дванадцять вісімсот. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Нісан кашкай. одинадцятий рік модельний дванадцятий, один і п'ять дизель, двісті тридцять дев'ять пробігу, ціна одинадцять п'ятсот. Є панорамний дах, камера, без підфарбувань, пробіг пишуть оригінальний. Ось тут контакти. Автомобіль з клімат-контролем.